Всім привіт, дивіться. Цей котик ви хоче поставити лайк. Та я в грі, де треба сидіти котів. Мяу. Боже мій, я обожаю котів. Я кот, а не нормальный кот. Кот, тебе кус усы прикипели либо не? Мне кажется, покипели. Не знаю, куда коту. Куту туда. Что, что, усы на пути теперь такой кот. Мяу, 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 мяу. Идиоты коты. Yes, приглашаю на свидание. Нет, спасибо, не надо. Это что? Это самый крутой кот, что ли? Я помірю зараз таке в реальному життю лицо, як у цього котика около, у цього котика кубика около. Я зараз, я зараз лицо, як у нього. Мама, ось в мене зараз буде лицо, як у цього котика. А здесь у цього котика таке личко.
Ага.
Я зараз його зловлю.
Угу.
Коза? А чого котика, мама? Боже мой, він такий класний. Я скоро косачиной стану. Я скоро котом с- Я скоро котом стану. Коли випустять скін кота прям дуже похож, якщо випустять дуже похожий скін кота, то ви знаєте, в Роблоксі я буду. Якщо в Роблоксі просто випустять скін кота прям похоже, похоже, що було на кота, то ви б вже знаєте, в якому я буду скіні знімати. Так, в тому коли добавити. Думаю, там буде лисий або білий. А других не хочуть. Та, та чи я знаю, та чи я знаю одного кота. Не знаю, чи такі коти бувають, я зараз покажу вам.
Що є такий кіт? Не хоч це просто обновка. Хльопа за робукси подається, а в мене їх нема. Не знаю, чого в мене дванадцятий скін. Просто. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас покажу, покажу, покажу. Сейчас. Чок, чок. Ось. Це папка, яких я котів купляла. Вот. Я купляла всіх усіх котів. Так я, я зараз купляю тільки маленьких котиків. Я на них куплю і купляю когось другого. У мене тут небагато є. Я думаю, я ще подумаю, якого кота. Ну, а на правді я хочу не длинних котів. Я хочу не таких котів на самом деле. Я хочу не таких котів на самом деле, всяких непонятных. А хочу. За хто? Пам'ятаєте той мем? Пам'ятаєте той мем з тим котом? Пам'ятаєте той мем з ки- тим котом? Ребятки, ребятки, вот яких я котиків хочу. Я хочу цього от біленького, до монеток маленького. Ну, якщо ти не маленький котик такий, то ти можеш. Ну, чого я так його хочу, він просто імбовий. Де треба тут в ігрі просто там, бачите ту башню там сів. От там тебе там є такий уровень, де тебе прыгають рази. Коли ти той котик маленький з короткими лапками, то ти можеш не пригати, а йти просто. І все. І чого я досі не хочу. А великі коти з короткими лапками не поможуть чому. Чого советую вам брати такі. Зараз покажу. Ну, зараз я просто поди- подивитись везде на кота того. Хоча може і погати чому. От. От такий котик. Тут у його на бочки сердечко. У нього чорний хвіст, він такий от. Очки голубі. Біляха.
Не знаю, чого я так приблизила, що чого кота так видно. Кстати, у нього такі ушки. Я не знаю. Або зайкотів. Часто нам ще. Ну, коротше, що? Я понимаю, що його. Знаю, ну всі, кстати, не всі побачили цього кота тут. Грі. І у некоторих немає його. Типу, у некоторих немає цього кота, як у мене. То що, некоті, то що він десь глибоко там внизу, та чи я скільки способну, типа, я тільки коли починала гра, я пам'ятаю, що було тут. Знаю, от сам перший обнов це остров той. Я, бачите, там остров, той це перше обновлення. А потім вже зародилась така класна ігра. От я чогось все пам'ятаю про цю ігру. От я не знаю, чого я все пам'ятаю про цю ігру. Але я все пам'ятаю. Хоч чого я дійшла. Наша задача не то, що навіть в мене це все, потім поймете, що, що я хочу робити. Щосика. От. Не говоріть, чого я сказала. Вот. Ці дві колони у мене самі випали. Та я везуча, я везде везуча. От із-за чого я така елегантна і елегантна і нікуди не йду. Та я контасок хочу. Бачите, отут тут є контас. Мені його, я його хочу. То все. Я бачу десь. Я бачила в цій грі десь контасами. Ці контаси веселкою малюють, я хочу за цього. Тут віскас є. Ладно, я шучу. Куди їдять бургери тут? Куди, куди їдять бургери тут?
Тут рибка є, кокос і морозиво. Все, що їдять м, коти, і там десь е, на острові домиком є. От на тому острові я бачу, там все було, там всі місто є десь вдалі. Відстаньте! Зараз кое-що зроблю. Якщо хтось до мене буде підходити, то будь отак кнопочка. Ненавижу людей. Та я іноді, я іноді буду такі, ну, я знаю, що. Тут просто саме якраз містечко. Там. Та тут там. І тут е, іграшки рядом. Маленький басейн. Що тут моє? Так, привет. Так, кнопочка спать. Не, санта, санта, вот спать. Я сплю. Ну ладно, я веселый кот. Кить вообще кить. Кстати, коты не боятся воды. А! Привет. Я в туалет. Я застряла, помоги. Кстати, бачу, реально везучу такі труби. Які... Кстати, я не везучу я такі труби. В них теж можна, в них, в них там вся гілка потискатується не сюди, як я зробила, не в басейн, а просто на землю, типу, це така горочка. Можна на неї кататись. Типа є таке щось. От м'явкну. Мяу.
Я була своя качку. Що? Що я несла? Що я вилизую? Ще раз вчитель. Е, Це я знаю, це. Прикольно. Просто понимаю, що очі взагалі. О, е. Або шляпа. О, кіт сидить. Сонце якесь. Що тут написано? Дай Влада? Та, я не взяв. Я була. Та, у мене нік Влада тут. Тобто отак посипаємо і уйдемо. Так лягаємо. А ще вони не розуміють, що я королева. Тут от в мене корона золота.
Так. Ага, ну, після другу його тут туди нема що робити, що гри. От всегда хочеться сказати, нема тут життя слова. Всегда хочеться сказати, всегда хочеться сказати, ніде життя нема. Зараз якийсь тайкун голочки. Тайкун водних голок. Значить, тут сорочки нема. Інтересно, які тут голки будуть? То яка ще до голок не дійшла. Мені тільки цей домик треба построїти. Давайте построим, что ли. Мене тут нема. Блін. Я б подивилася з куточку якоїсь горки. Це не знаю, куди вони ведуть. Ну, що тут до горки треба другий етаж. А не просто домик якийсь. Тут все багато важливо. Яка ще там більше грошей.
Чуваки. Чуваки, дійшов і короче. Я заявляю. Я за сьогодні більше відео не буде. Скоро все, друзі. Па-па всім.